Ми поки що тут світи, блін.
О, В черном, черном лесе.
Да. Короче, ми поки відвозимо тут Мішу. Ми якось чисто виключили повсюду світло.
Вот и хуй фак.
<laughs> Короче, давай. І короче, ми йдемо проводити Міху, а потім Даню я проводити, а ми вместе вот там десь. Короче, світи, Ганем.
Типічний долбойоб, коли він каже долбойоб.
<laughs> Боже, тут они.
Ладно, хочете історію розкажу?
Давай.
В черном, черном лесе есть черный, черный дом.
Боже.
В черном, чер... А в этом черном, черном доме есть черная, черная маршрутка.
Якщо що не буде нічого. Чекай.
А в этой черной, черной маршрутке есть черный, черный, э, э, есть черная, черная.
Боже, тут Міша.
Ты дебил.
Нет! Та я я
Есть черная, черная часть от человека. А в этой черной, черной части от человека есть гномик, который говорит: вы заказывали пиццу?
Пацани, знаєте, що шоколад полезний? Шоколад робиться з, з какао. Какао росте на дереві. Дерево – це рослина, а рослина – це, це полезно. А наче шоколад дорівнює рослини.
Да.
Все, давай, пока. Все, пішли, братух.
Погнали.
Го, го цією дорогою.
Ага.
Пішли. Боже, по болоті.
Блін, хочеться ж чогось поїсти нам.
Так, а го купимо щось.
У мене нема грошей.
А, в мене теж.
У мене є гри.
А, який вітер. Світи хоча мені.
Я не вірю. Ну так камінь може на любу, на любій хуй.
А!
Бля.
Хоч не вдарив.
Ого, їм покажемо дерево там, де чай росте.
О, да, це я, я вже відправлений ролик до того.
Зараз, короче. Там десь, а, вон воно.
А вот воно.
Подивись, там, там машина стоїть.
Світи лучше. Може, можна при... А, ну фу.
Так, все, пішли.
Боже, світи.
О!
Чекай.
Ну і тут його не видно, того, що темно вже на вулиці.
Ну, да. На, ну це вроде, ну тут чай повісений вообще-то.
Якщо на вулиці вам холодно, то купляйте в магазині гарячу воду і, і йдіть до нас.
І, і вот там є дерево чай.
То можете зняти і помакати туди і напити. Ай, блядь, нога. Ого, сюди, короче.
Ой, а, да, Болюче. Ну, мамі, мамі буде дуже приємно на це дивитись.
Це якийсь кар... А, це, а взаємно тобі піз.
Ти вже перед одним роликом, блін, піз, е, е, цей сосав, е, е, трахка, е, в, виси і я.
Ти дебіл. Він, він просто, він просто, йому ще вісім років, він ще не знає, що це таке.
Я що знаю. Прикинь, прикинь, ми колись вже, прикинь, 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 ми вже колись, е, де, ми завжди колись дивилися вісімнадцять плюс.
А з яких пор ти, блядь, це знаєш? Це ти дебіл? Не розказуй.
Де там, де, де там, де там, де, де,
Блядь, удали це відео, даун, це в Ютубі, блядь, будуть діти дивитися, говно.
а там буде дівчатки такі е, голенькі.
Та ти дебіл. Удали це відео.
Та ні, нам жок, нам, нам
Да! Либо я зараз так, либо я зараз твій телефон. Я
А, мінус коліно. Блін. Боже, що? Як ти тут ходиш? Я вже другий раз тут на коліні, на коліні, на коліні впав.
тут, кстати, креса лежала.
Да, тут вже колись було красно, ви не бачили. Тут, коротше, були камені.
Це рік назад було.
Галки, дівчатки. Жінки, там такі мужиків є паличка солоденька, які дівчатка люблять. Все. Говно. Блин, по ступеньках каменного йде.
Так, так, тут говно є. Є збув.
Боже, я падаю! На колени, на колени. Мамі буде приятно. Привет, Макар.
Пока.
Мамі буде це приятно. Глянути на мої капці. Пока!
Пока.
А я поки тут капці. Боже. А що в мене вібрація включена? Чи воно самостійно включається? Так. Ну мені поки реально вісім років. Ну, скоро вже. У мене двадцять третє березня, блін. Це день народження. А я поки тут витрушую ноги.
Все, вроде бы, Аня. А ні, ще трохи. Боже, нафіга ми туди йшли? Ну, пару так якось зробили, блін, що, що їх теж світло. У мене теж три вообще акумулятора. Кирпич. Я, блін, хочу в туалет сейчас. Все, не йду, короче, ніфіга не видно. Трошки. Спасибо, що лампа, що світила з вікна. Всім.